Ну що ж, добрий день, мої дорогі відмінники. Ми з вами починаємо нову тему. Ця тема називається комп'ютерна графіка. Ми сьогодні з вами вияснимо, що таке комп'ютерна графіка, як ці зображення графічні можна отримати, які види цієї графіки є, для чого вони призначені, які мають переваги та недоліки окремі види цієї графіки, що таке колірна модель і якими програмними засобами можна обробляти графічні документи. І ви повинні вивчити основні формати. Почнемо з того, що комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає засоби і способи створення і обробки графічних зображень за допомогою комп'ютерної техніки. Або галузь людської діяльності, пов'язана з використанням комп'ютерів для створення зображень. Саме так. Де ж використовується комп'ютерна графіка? Комп'ютерна графіка використовується у оформленні самої операційної системи. Це називається графічний інтерфейс користувача. Використовується для створення спецефектів у кінематографії, в телебаченні. Використовується вона в відеоконференціях, обробка цифрових фотографій, комп'ютерні ігри, системи віртуальної реальності. Це все, де використовується комп'ютерна графіка, і не тільки тут. Як же ж можна отримати ці зображення і ввести їх у комп'ютер? Є ось такі пристрої. Це графічний планшет, це фотоапарат, це сканер. Ну, є ще така штука слайд-сканер, яка зараз не використовується. От. Всіми цими способами можна ввести, сюди ще можна додати веб-камеру, і цим всім можна ввести зображення у комп'ютер. Вся комп'ютерна графіка ділиться на різні види. І самі головні чотири види – це векторна, растрова, тривимірна і фрактальна. Що ж це таке?
Векторна графіка – це зображення, яке складається з точок, ліній і всяких геометричних фігур. Растрова графіка – це зображення, які складаються з маленьких квадратиків, які називаються пікселями. І чим більше цих квадратиків або пікселів, тим буде чіткіше наше зображення. Якщо порівняти звичайну графіку з трьохвимірною, це буде виглядати приблизно так, як от ці два малюнки. Тобто двохвимірне зображення – це є плоске зображення, а тривимірне дає об'ємне зображення. Її ще називають 3D-графікою. Ну а тепер розглянемо ці всі види графіки окремо. В растровій графіці зображення нагадує мозаїку, що складається з пікселів одного розміру, які є найменшими елементами растрового зображення. Чим більша кількість пікселів і тим менші їх розміри, тим буде гарніше вимальоване зображення і буде краще виділятися всі елементи цього зображення. Коли ми подивимось на зображення растрове, це більшість зображень, яких ви знаєте, оце ці всі фотографії, от, всі картини, це все буде растрові зображення. Вони виглядають прекрасно, чудово виглядають, реалістично. Єдине, що вони всі мають один недолік, і цей недолік називається пікселізація. Тобто при збільшенні зображення, при розтягуванні зображення появляються ось такі квадратики. Тобто видно найменші частинки, що називаються пікселі. І ця властивість називається пікселізація. Векторна графіка. У векторній графіці зображення будується як аплікація з окремих елементів – прямокутничків, квадратиків, циліндриків і будь-яких інших найпростіших геометричних фігур. Тобто ці зображення будуть намальовані, вони не будуть ніколи реалістичними, такі як растрові, але їх легше створювати, їх легше редагувати, є багато галузей знань, де їх використовувати доцільно.
Фрактальна графіка. Фрактал – це малюнок, який утворений за допомогою формул, автоматичною генерацією. Він складається з частинок, які між собою подібні. Є більша частинка, менша частинка, ще менша, ще менша, ще менша. Ці всі частинки повторюються, переплітаються. І таким чином утворюється зображення. Ці зображення абстрактні, тобто вони ні про що. От коли на них подивитися, ну, таке зображення ви могли бачити, коли користувалися такою штукою, як калейдоскоп, така іграшка часом продається. От. Коли ви в неї дивитесь і крутите, то там якісь отакі абстрактні зображення появляються. Ну і останній вигляд графіки – це тривимірна графіка або об'ємна графіка. І ця графіка призначена для того, щоб створити модель, тобто об'ємну модель якогось об'єкта. Його можна було роздивитися з різних боків. Якщо порівняти найбільш поширені зображення, це векторні і растрові, то ми можемо сказати наступне. Векторні зображення складаються з об'єктів, які описані математично, растрові складаються з масиву пікселів. Відповідно, векторних зображень файли невеличкі, у растрових обсяг файла набагато більший. Векторне зображення можна розтягувати і збільшувати скільки завгодно, якість при цьому не міняється, а у растрових зображеннях при збільшенні появляються пікселі. Ну і відповідно через те векторні зображення схематичні, вони гарні переходи і зображення не дають, а растрові зображення дають фотографічну якість. І, виходячи з цього, використовуються растрові зображення для фотографії, живопису, а растрові – це креслення, діаграми, схеми і тому подібні малюнки. Продовжимо знайомитись з перевагами і недоліками всіх видів графіки. По черзі, значить, растрова графіка має які переваги? Реалістичність, природність. Можна автоматично отримати зображення, наприклад, за допомогою фотоапарата чи сканера, але вони мають великий обсяг даних. Це перший важливий недолік. Тому усі растрові зображення приходиться стискати.
Бо звичайне растове зображення займає дуже великий об'єм. Ну і, звичайно, всі растові зображення пікселізуються, тобто при збільшенні розміру вони розпливаються. Векторна графіка. Файли невеличкі, файли зручні, при масштабуванні не втрачають якості, модифікувати, переробляти їх легко, але це є схематичні зображення. Ну і, звичайно, тут не може бути реалістичний малюнок, так як у растрах. Фрактальна графіка. Так само, як і у векторній, тут невеликі об'єми файлів, просто робиться, легко модифікується, але це є якісь абстрактні зображення, які ні про що, вони можуть бути для оформлення, допустимо, стін там чи інтер'єру, але картини такої ви не зробите. Ну і відповідно ці всі зображення отримуються за допомогою складних математичних формул. Ну і четвертий вид графіки – це 3D-графіка. Звичайно, вона дає об'ємне зображення, звичайно, вона дає складне зображення. От. Але вже працювати з тривимірною графікою треба мати спеціальні програми, спеціальні апаратні засоби, і це не так просто. Наступний термін, який вам треба знати, це колірна модель. Що таке колірна модель? Колірна модель – це яким чином утворюється колір за допомогою базових компонентів. Тобто є якісь базові кольори, і нам треба з цих кольорів створити цілу гаму кольорів, які використовуються в графіці. Найбільш поширені ось такі три колірні моделі, зараз ми їх розглянемо. Ось так виглядають ці колірні моделі. Значить, перша колірна модель – це RGB, скорочення від англійських букв Red, Green, Blue, червоний, зелений і синій. При змішуванні цих кольорів у рівних пропорціях ми отримуємо білий колір.
Тому така модель використовується у пристроях, таких як монітори, проектори. Зображення в моніторах, проекторах утворюється саме по такій колірній моделі. Тому наші монітори світяться і випромінюють світло. Наступна модель CMYK. Це вже чуть-чуть інші кольори. Це вже колір голубий, колір жовтий і колір малиновий. Змішуються. Якщо ці кольори змішувати в однакових пропорціях, ми отримаємо чорний колір. І по такій моделі працюють всі кольорові принтери. Ну і є ще ось така модель. Вона вам знайома тим, що ви вибирали у графічних редакторах, наприклад, тому ж Paint, таким чином колір. Тобто колір тут вибирається за допомогою яскравості, за допомогою контрастності, за допомогою ось таких параметрів вибирається колір. Повторимо. RGB. Всі кольори утворюються з трьох компонентів: червоного, зеленого, синього. Тут вони будуть основними кольорами. Наступний. Основні кольори: блакитний, пурпурний і жовтий. Блакитний, пурпурний і жовтий. Ось. Змішуванням цих кольорів ми отримуємо в однаковій пропорції чорний, а в різних пропорціях ми можемо отримати всі кольори, які є. Ну і модель HSB, яка регулює кольори за допомогою відтінку, насиченості і яскравості. Підбираючи по ось цій палітрі колір, можна вибрати будь-який колір. Ця модель використовується у всіх растрових графічних редакторах. Наприклад, ось є такий редактор, з яким ви вже працювали, це Paint. Наприклад, є такий редактор, як Photoshop, є такий редактор, як GIMP. Всі вони використовують саме таку модель утворення кольорів. А це 3D-редактор, який дозволяє створювати 3D або об'ємні зображення. Таких редакторів теж є дуже багато, і ми будемо з вами у 10 класі працювати з такими редакторами.
Це є векторний графічний редактор професійний, який називається CorelDRAW. Ну і кілька основних форматів, які вам необхідно знати. Запам'ятайте такі формати. Перше. BMP. Це не стиснуте растрове зображення. Запам'ятайте, не стиснуте растрове зображення. Відповідно, JPEG – це стиснуте растрове зображення. Всі фотоапарати нам дають зображення JPEG. Є ще такий формат, як GIF. Це є комп'ютерна анімація, або всі ці рекламні банери, що в інтернеті випливають, це все є GIF формат. Ну, крім того, ще широко поширений формат PNG і TIFF.